Доброго дня! Ви на каналі Chess Kurchyk, і сьогодні я вам покажу відео по збірці "Всі матчі на звання чемпіона світу". В цьому це 13-й матч. До того в попередньому відео я вам показував, як Олександр Алехін став новим чемпіоном світу, як він обіграв Хосе Капабланку. Несподівано обіграв. І зараз він грає проти Ефіма Боголюбова білими. Наступний претендент Ефім Боголюбов на той час займав восьме місце в 34-му році. Тоді перед ним був Еммануель Ласкер, сьомий, шосте займав такий шахіст з прізвищем Флор. Далі п'яте мав Самуель Рашевський, четверте Хосе Капабланка, третє Макс Ейве, друге Михайло Ботвинник і перше Алехін. І досить впали рейтинги, оскільки до того, 7 років до того, коли Алехін став чемпіоном, в топ-3 всі мали 2700. Ну, це були єдині, хто мав 2600, але це досить високі 2700, але це були досить високі рейтинги. Тоді першим був Ласкер, який мав найбільший рейтинг, а впав аж до 2500. Та другим був Капабланка, а третім Алехін. І всі вони мали 2700, а зараз топ-3 це єдині, хто мають 2600. І оце досить сильно впали рейтинги, тим більше, що це практично початок 2600. Алехін має 2630, Ботвинник мав 2618, а Ейве 2601. Тому досить низькі рейтинги. От Боголюбов аж восьме місце, а тільки 2539. Ну, досить впали рейтинги, як ви зрозуміли. Давайте, значить, покажу вам тепер партію. D4, кінь F6, C4, C6, кінь F3, D5. Семислав називається цей дебют. Е3, Е6, слон D3, кінь Б D7. Це називається тихий варіант. Кінь С3, ДЦ, слон С4, Б5, слон D3, А6. Тепер вже варіант Мерана. Рокировка С5, А4, Б4, кінь Е4, слон Б7, кінь Е Д2, слон Е7, А5, рокировка, кінь С4, ферзь С7, ферзь Е2, кінь G4, Е4, СД, H3, і тут роблять кінь Ж Е5. Замість кінь Ж Е5 тут було краще відійти на F6, тому що на На G5, на Е5 тут от зараз будуть якісь ходи, от слон F4, почнуть зв'язувати коня і почнуть на нього сильно атакувати. Звичайно, при правильній грі там нічого не буде, але все одно неприємно. Але кінь же Е5, кінь Е5 вирішили розміняти. Але, ну, міняють тут конем і тепер уже зв'язують. Так що з перестановкою ходів, але зробили. Слон D6, слон Е5, слон Е5, до речі, замість слон Е5 краще було конем побити. Слон Е5, слон Е5, кінь Б6, тура А7. Це не точність, тому що хід взагалі трохи незрозумілий. Є непогані ходи, як тура АД8, як, наприклад, тура АБ8 теж непогано. А вони вирішили зробити тура А7. Тому що тура тут практично нічого не робить. Тут вона, ну, ніби так само, в принципі, але в пріоритетах вона може кудись в якісь поля перейти. А тут треба вже два ходи робити, щоб перейти на якесь хороше поле. Ну, значить, тура С1, ферзь D6, тура С4, F5, ЕФ, ЕФ, тура Е1, ферзь G6, F3. І тут роблять помилку тура Е8. Тура Е8 є помилкою, тому що тут рятувала тільки слон G3. Це досить сильний хід. Він, по-перше, займає ось ці поля. І дуже сильно тут слон стоїть. І взагалі тікати треба було слоном, а не по факту робити так. Адже ж не може слон відійти, бо туру поб'ють. F4 тепер нападають ферзь G3. FE віддають слона, виходить. Тура Е5. Замість тура Е5 тут краще було жертвувати ось так слона. І ось так. А так вони грають тура Е5. Тура С8 шах, король F7. І тут зараз слідує дуже красивий мат. Ферзь H5, G6. Ферзь H7, кінь, король F6. Тура F8 шах, король G5. H4 шах, король F4. Ферзь H6 шах, G5. Тура F5 шах, тура F5. Ферзь D6 шах, король G4. Король F5 шах. І отут, якщо ви хочете, можете прорахувати мат самі. Тут мат в три ходи. Тут мат в три ходи, якщо хочете, можете прорахувати. Взагалі тут уже Боголюбов здався, але якщо хочете, можете прорахувати. Зараз зупинити відео на паузу і прорахувати. Значить, король F5, ферзь E6. Мат в два ходи. Король F4. Ферзь E5 шах, король G4 і ферзь G5 мат.
Значить, вітаю, пишіть в коментарях, якщо ви прорахували цей мат, можете поставити галочку чи ще щось. Значить, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, яку збірку наступну хочете почути. І також, будь ласка, пишіть коментарі, тому що це просуває мій канал. Дякую за те, що дивитесь мене. До побачення.